Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 1.13, для якого значення х дорівнює 0 дріб. Перший дріб має вигляд: в чисельнику 4х мінус 8, в знаменнику х. Нам треба зрозуміти, коли цей дріб буде рівний нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник рівний нулю, а знаменник не рівний нулю. Я запишу це у вигляді системи. Чисельник прирівнюємо до нуля, знаменник нулю не рівний. В чисельнику в першому рівнянні 8 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, а другий нерівність без змін. 4х дорівнює 8. Отже, х дорівнює 8 поділити на 4 буде 2. Х не повинно бути рівне нулю, але двійка нулю і не рівна. Отже, наш дріб дорівнює нулю тоді, коли х рівне 2. Перше завдання виконано. Другий дріб. В чисельнику х множиться на вираз х плюс 3, в знаменнику х квадрат. Нам треба зрозуміти, коли цей дріб буде рівний нулю. Діємо аналогічно. Чисельник прирівнюємо до нуля, знаменник нулю бути рівний не повинен. Отже, перше рівняння. Добуток двох виразів рівний нулю тоді, коли або перший вираз рівний нулю, або другий вираз рівний нулю. Якщо або, в математиці це сукупність. Ну і друге наша нерівність х квадрат не рівне нулю тільки тоді, коли х не 0. Х дорівнює нулю залишаємо без змін, 3 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, х не дорівнює нулю. Ми бачимо, що дріб міг би бути рівний нулю, коли х було б або 0, або мінус 3. Але при нулі знаменник перетворився в 0, що неможливо. Тому 0 ми не можемо включити у відповідь, і у відповідь потрапить лише х рівне мінус 3. Отже, при х рівне мінус 3 цей дріб буде рівний нулю. Третє. В чисельнику добуток виразів х мінус 1, х плюс 7, в знаменнику х плюс 5. Нам треба зрозуміти, коли цей дріб буде рівний нулю. Прирівнюємо чисельник до нуля. А ось знаменник навпаки нулю не може бути рівний.
Перше рівняння – добуток двох виразів. Добуток рівний нулю тоді, коли або перший вираз рівний нулю, або другий вираз рівний нулю. Можна записати ще так. Х мінус 1 рівне нулю або х плюс 7 рівне нулю. А ось знаменник не повинен бути рівний нулю. Можемо помітити, що перетвориться в 0 тоді, коли х рівне мінус 5. Отже, х не повинно бути рівне мінус 5. А перші два рівняння розв'яжемо. Одиничку перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком і сімку перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. І х при цьому не повинно бути рівне мінус 5. Ми бачимо, що ні одиничку ми не виключили, ні мінус сімку ми не виключили, вони не перетворюють знаменник в 0. Отже, у відповідь ми повинні записати і х рівне одиниці, і х рівне мінус 7. До речі, ми завжди себе можемо перевірити, підставивши в рівняння значення 1 і мінус 7, і дійсно при цих значеннях дріб перетвориться в 0. Четвертий дріб. 3х мінус 6 в чисельнику, 8 мінус 4х в знаменнику. Так само нам треба зрозуміти, коли дріб стане рівним нулю. Чисельник прирівнюємо до нуля, знаменник не повинен бути рівний нулю. Отже, в першому рівнянні 6 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, а в другому випадку мінус 4х не повинно бути рівне мінус 8. В першому випадочку 6 ділимо на 3 – 2, в другому випадочку мінус 8 ділимо на мінус 4 – 2. Увага! Дріб міг би перетворитись в 0 при х рівному 2, але при х рівному 2 перетворюється в 0 і знаменник, а знаменник рівний нулю бути не може. Отже, у відповіді треба записати, що таких іксів не існує. Завдання виконане повністю.